Віталій Леонідович, сьогодні ваша команда протистояла минулорічному фіналісту Кубку Героїв ЗСУ. Декілька слів по грі, що у вас сьогодні вийшло, чого не вистачило і як оціните гру команди загалом?
Оцінити гру команди, <laughs> ну, її дуже важко оцінювати по такому результату. Ну, на даний момент це показало нашу фізичну готовність. Суперник цікавий, ну, скажімо так, давно їх знаємо. І команда, яка любить грати в комбінаційний футбол, а при тому, що наші фізичні кондиції не дозволили зіграти нам грамотно і в обороні, щоб був порядок. Тому, мабуть, такий результат.
Два однакові голи сьогодні ваша команда пропустила із-за індивідуальних помилок. Це недопрацювання чи, можливо, десь хлопці ще не до кінця зіграли?
Та ні, це зв'язано з ну, фізичною готовністю, скажімо так. Ми, по суті, провели 4 гри на Кубку Агрорось і п'яту зіграли через паузу із ЛНЗ Ю-17, але теж не по різним обставинам не змогли всі зібратися. О, ну, як би не було, багато є хлопців, які черкаські, київські. Разом з цим збиратися дуже важко. Ну, є ще час до чемпіонату. Я думаю, ми вийдемо на оптимальні свої кондиції і в чемпіонаті буде цікаво.
Чи бачите ви позитив в грі вашій команди? Сьогодні побачили якісь, можливо, все-таки напрацювання, які у вас вийшли?
Ну, зіграли перший тайм, зіграли, скажімо так, більш організовано, а в другому таймі із-за індивідуальних помилок, звичайно, воно психологічно складно, тому, скажімо, десь посипались.
І останнє питання. Хочеться звернути увагу, що сьогодні у вас підготували вишку, побудували і роздягальні зробили. Завдяки кому у вас вийшло це все реалізувати? Чи, можливо, є підтримка якась місцева? Просто декілька слів про.
Ну, по-перше, спортивний клуб — це у нас як, ну, комунальний заклад Мліївської громади, тобто фінансування і все те, що закупівля там матеріалів, по факту все йде від них. Плюс місцеві підприємці там допомагають, там навіть ті самі доски на <laughs> лавочки. О, а так все за рахунок громади і, ну, і багато чого робимо своїми силами.
Дякую вам за коментар. Вітаю з наступаючими святами і всього вам найкращого в майбутньому.
Дякую взаємно.